Батько історичного роману в російській літературі. Найбільш відомим у творчості письменника і драматурга Михайла Миколайовича Загоскіна став роман Юрій Милославський або Росіяни у тисяча шістсот дванадцятому році. На його появу позитивно відреагували Пушкін, Жуковський, Аксаков. Цей твір витримав вісім прижиттєвих видань і був перекладений на шість європейських мов. Патріотичну тему Загоскін продовжив у романі «Рославлєв або Росіяни» у тисяча вісімсот дванадцятому році. Пізніше письменник опублікував роман «Аскольдова могила», а створене на його основі лібретто по одноіменній опері Верстовського забезпечило твору довгий і стійкий успіх. Загалом з-під пера Загоскіна вийшло двадцять дев'ять томів романів, повістей і оповідань. Нині одна з вулиць російського міста Пензи носить його ім'я. Завдання нашої літератури неосяжно велике – мистецькими засобами виховувати найвищу людяність.
Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту – це архітектурно-ландшафтний комплекс, складений із пам'яток народного будівництва кінця вісімнадцятого – першої половини двадцятого століття. Він включає близько тридцяти п'яти будівель, перевезених з рівнинної частини області і відтворених у первісному вигляді з відповідним природним оточенням. Своїх перших відвідувачів музей прийняв п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. На сьогодні територія двох експозиційних зон – Хотинщина та Західне Подністров'я – охоплює близько дев'яти тисяч гектарів. У доробку Чернівецького музею проведення десятків стаціонарних та пересувних виставок, на яких були представлені скарби основних його фондів, де зберігається близько восьми тисяч предметів старовини. Музей – це минуле, це історія, це душа, серце наших предків.
Журналіст, поет та письменник, автор широко відомої повісті «Більмо» Михайло Григорович Осадчий.
На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років він виступав в українській пресі як журналіст і літературознавець. Публікував художні твори. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Осадчий був заарештований за антирадянську агітацію і пропаганду. Трьома роками пізніше письменник поширив у самвидаві повість «Більмо», передав її через московських дисидентів на Захід, де вона вийшла друком. Повість стала відомою в світі і була перекладена багатьма мовами. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році стався другий арешт Осадчого. Згодом українська діаспора присудила йому літературну премію імені Франка. На початку дев'яностих років Осадчий поєднав свою творчу діяльність із працею викладача у Львівському університеті. Письменнику необхідна така ж відвага, як солдату.
Святий праведний Феодор Томський, більш відомий під ім'ям старця Федора Кузьмича, жив у Томську всередині дев'ятнадцятого століття. Його походження залишається таємницею. За однією з версій, старець був імператором Олександром Першим, який інсценував свою смерть і вирішив стати відлюдником. Святий Феодор провадив суворе, сповнене позбавлень життя. Господь наділив його благодатними дарами духовного втішання і прозорливості. Шанування старця не припинилось і після його кончини у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Могила праведника стала місцем паломництва. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Феодор Томський був прославлений в лику сибірських святих. А п'ятого липня дев'яносто п'ятого року відбулось обрітання його чесних мощей. Нині вони містяться у Казанському храмі Богородиці Олексіївського чоловічого монастиря Томської єпархії. Жизни светские праведне Феодоре удалився, в землю сибирскую вольно прийти изволив, чудесы и знаменьми Божьими народ томский удивил еси.